Повний кінець. Кристал енергії космічної підтримки. Настання часу чистої любові. Із світлом і у світлі. Вітаємо вас на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Спершу мені надійшла інформація із простору, з простору тонких енергій, а вслід за нею я отримала запрошення у ченнелінг від Сананди і командуючого космічним флотом Аштара. Яка саме інформація мені надійшла і про що говорили у своїх посланнях Сананда і Аштар, слухайте далі. Першим послання передавав Сананда. Вознесіння. На землі це слово найчастіше пов'язують із моїм втіленням Ісусом. Більшість землян не уявляють собі іншого Вознесіння. Хоча і слово, і процес Вознесіння мають різні значення і різні форми. Якщо говорити про вознесену душу, не лише Ісус заслужив таке благословіння в Отця Небесного. Запам'ятайте слово «заслужити». Говоримо сьогодні про енергетичне оновлення Землі, про вознесіння вашої планети у вищі виміри реальності. Заслуги відіграють в цьому ключову роль. Вознесіння необхідно заслужити. Воно персонально нікому не дається як подарунок. Возноситься, очищається, енергетично оновлюється планета Земля. Очищається від низьких вібрацій, возносячи у вищі виміри свідомості і реальності тих, хто своїм духовним розвитком це заслужив. Скажи, Луче, яка інформація надійшла тобі перед тим, як ми запросили тебе у ченнелінг?
Мені, Санандо, прийшла інформація «Повний кінець, енергетичне виснаження». Ти розкажеш, що це означає? Так, пояснюю. На енергетичне виснаження і повний кінець можна дивитися як на тотожні поняття. А відчуватимуть енергетичне виснаження як повний кінець ті, кого нові вібрації Землі відкидають від себе назад у той пункт, в якому вони знаходяться у своєму розвитку. І, не вміючи взаємодіяти з новими високими вібраціями, душі розтілюватимуться, душі страждатимуть від фізичних недуг, які енергетично виснажуватимуть, спустошуватимуть їхні тіла. Душі страждатимуть від психологічної, емоційної, енергетичної невідповідності новим високим вібраціям. Страждатимуть ті, хто не вміє відчувати час, хто не вміє відчувати настання часу вібрацій та енергій чистої любові. Чистої любові, яка поважає особистість іншого. Чистої любові, яка не диктує, не нав'язує. Чистої любові, яка запрошує на шлях до своїх космічних вершин. Ті, хто погруз в енергіях матеріалізму, егоїзму, зверхності, себелюбстві, хто не вміє бачити широкі горизонти за межами власних інтересів, потреб, бажань, потрапляють в енергетичне виснаження. І навпаки, ті, у кого відкрите серце, відкрита душа, відкрита свідомість до прийняття енергії світла і любові, тим надаватимуться, уже надаються сили, додаткові сили для боротьби із оскаженілими силами зла, які воюють за збереження своєї влади над вами на землі. Усе творіння залежить від вас, від кожного із вас. Не існує ані долі, ані Божої волі у вашому житті поза вашими рішеннями і бажаннями. Усе, що маєте зараз, є наслідком того, що ви створили у минулому. Усе, що пожинаєте, є вашими здобутками чи вашими падіннями.
І лише від вашої сили духу залежить, як ви долаєте будь-які перешкоди земного світу, як долаєте життєві виклики, як, якими методами протистоїте силам зла. Чи перемагаєте ви їх, а чи вони вас? Залежить це від вашої сили духу, від вашої віри, від вашої взаємодії із вищими, із світлом. Саме боротьба із викликами сил зла або підносить вас на нові духовні вершини, у вищі рівні свідомості, або робить інертними, переможеними, покірними слугами системи ілюзій. Ми несемо вам кристал енергії космічної підтримки, а усе решту залежить від вас. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням і вмінням взаємодії з потоком світлових енергій, енергетичному зціленню, пізнанню і взаємодії із власним вищим Я. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе опрацювати вам власні кармічні програми минулих життів і кармічні програми вашого роду. Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Завершив послання Аштар. У цей час енергетичного оновлення Землі для перебування в енергіях резонансу з космічними енергіями візуалізуйте великий космічний кристал. Візуалізуйте його у сяйві енергії веселки. Іменем Творця налаштовуйтеся на енергію цього кристалу кожної доби на сході сонця, включно із двадцять першим серпня. Хай енергії цього космічного кристалу наповнюють вас оновленими енергіями Землі. Хай вони возносять вас над марнотою земних турбот. Хай допоможуть вам вознести вашу свідомість разом із планетарним вознесінням. І якщо ви прийшли духовно готовими до цього часу, то так тому і бути. Кристал енергії космічної підтримки. Не шукайте йому точної назви і визначеної форми. Уявляйте його як велике сяйво в енергіях веселки. Налаштовуйтеся на енергії цього космічного кристалу задля налаштування ваших тіл у відповідність планетарним енергіям Вознесіння.